Мої вітання, друзі. Продовжую я ремонт, і сьогодні в мене така робота, як реставрація валів. Що значить, друзі, не звернути увагу на такі важливі речі, які потім доводиться виправляти. От тут в мене, бачите, вал муфти зчеплення, включення. Я то змастив, у мене попереднє відео є, як я знімав. Коли я поставив вижимний, поставив тягу, я побачив, що за великий люфт, холостий хід муфти зчеплення. Я коли придивився, тут розбите вухо було. Довелося шайбу наварювати збоку. З цієї сторони заварив. І вже тепер люфта такого великого немає. Вже пальчик проходить. Зараз положу. Вже пальчик проходить без великого люфта. А то тут виробітка велика була. І ще, друзі, такий момент хочу звернути увагу. В першу чергу хочу подякувати своєму товаришу по Ютубу Олександру Хмеленку. Коли я виклав своє відео про ці рычаги, я не звернув просто уваги, а він мені сказав, що ось ця втулка на валі лівого тормоза, вона має бути запресована в корпусі. Просто я не розумію, я щось думаю, що вона повинна бути або латунна, або бронзова. Тут у мене чомусь металічна стоїть. Коли я почистив, то я побачив, що тут дійсно стоїть втулка, і вона привертається вже в корпусі. Значить, виробляється в корпус корито, як говорять в моєму тракторі. Значить, що я зроблю? Зараз я збиваю ту втулочку, пізніше включуся. Треба буде тут налудити. Я покажу, як я це роблю. Як бачите, друзі, зняв я вже втулку. Ну, щоб зняти втулку, було два варіанти. Або гріти, ну то трошки довготривалий процес. Або постукувати. Я взяв, от як я там всю втулочка стоїть, от той валік. І я так по кругу молоточком легенько стукав на дощечці, провертав валік, ведешку трошки, і я то розрухав. Як бачите самі, друзі, як в тому анекдоті. Джарджавелла. Ну що, зараз я беру втулку, іду, заміряю в тракторі, який там люфт, і буду її реставрувати. Люфт не дуже великий. Так що зараз налуджую, зачищаю тут і будемо ставити на місце. Почистив я вала, почистив втулку і зараз буду її налуджувати зверху. Як я то роблю? Колись то так в колгоспах робили. От беру зараз втулочку. Замість електрода Я з багатожильного мідного дроту скрутив такого своєрідного електрода. Включаю зварку і так такими ривками по кругу налуджую мідь. Коли я зроблю, то я вам то покажу. Налудив я втулочку. Бачите, вона має такі на собі з міді бурульки, так як на пайки. А оскільки мідь м'яка, потім заставляю в корпус і стукаю, воно сідає, нікуди воно не дівається вже. Провертатися воно вже тоді не буде. Отак клав я собі в тіски електродом, тим, що я зробив з мідного дроту, отак понаробляв таких ділов. І зараз йду буду запресовувати. Заставив я втулочку. От вона. Так, щоб не заклепувати тут. Я беру вал від муфти, він легенько заходить. Є. І молоточком його. Ну і все, бачите, зроблено. Трошки рухається, треба буде ще наварувати. Ну, але я вам основне показав. Думаю, ви вже знаєте, як то робиться. Замало трошки. Бачу, що воно трошки рухається. Ну, я ще не вару, але я вже відео знімати не буду. Поставив вже все на місце. Вроді все нормально, вже такого люфту нема. Так, муфточка. А решта регулювання вже буде, коли поставлю мотор. Тоді буду регулювати вже зазори вижимного, але то буде все попереду. А зараз треба провести підготовку до встановлення бортової. Тут позакручувати шпильки, все позачищати. І тоді будемо встановлювати бортову разом з колесом. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.